Ну що ж, всім привіт, і це гра про дачу. Грати про гру, час ігор, налаштування, гра про дачу, так. Давайте я вам покажу, що в налаштуваннях у нас є. От, у нас є, можна вибрати мову, українська, англійська, англійська, тільки американська. Ну, великобританська у нас трохи там інша мова. Далі. Я знаю навіть одне слово у них, яке перекладається зовсім по-іншому в цьому. В американській і така от, як вам сказати. Мені гидко вимовляти це слово. Російська. Мені гидко вимовляти це слово. Зараз я, коротше, дивіться. Ми підходимо, і у нас отака от штука появляється. Добре. Повні налаштування. От, повні налаштування. Дивіться. Повні мої налаштування можна включити FPS. От, як ви бачите, можна собі поміняти тут небо. Ну, коротше, тут що хочеш. Можна навіть прогрузку. Ну і всяке таке. Ну, це ж все ж таки повні налаштування, можна навіть сохранитись. Добре. Грати. Як ж мені добре на дачі. Город, як ви бачите, друзі, у нас. Яблунька. Ну, поки у нас КЦ, поки ми можемо тут походити, поки не загрузилася катсценка. О, все, загрузилось. Ой, ну нарешті я приїхав на дачу. Взяв багато що собі на славу. Добре. Перше наше завдання — це піти до нашої кімнати, друзі. Як ви бачите, тут дуже навіть багато дверей і кімнат. От наша кімнатка. Завдання виконано. Наступне завдання — це. Так, це мирна гра. Наступне наше завдання — це піти щось зварити собі їсти. Боже мій, от деколи тут якась фігня у мене твориться.
Ну, я вибачаю за невдалі такі моменти. Добре. Добре. Ну, нам ще треба. Нам треба тільки щось приготувати, і в нас буде ніч. Добре. Треба помити мандаринку. Помили. Все, висушили, тепер можна поїсти. Ніч, друзі, у нас ніч. Ну що ж, ідемо. Ми лягаємо спати. Та, тут легкі завдання, знаю. Пш. Пш. Тюрінь, тюрінь, тюрінь. Добре. Тепер наше завдання — це почистити зуби. Так, знаю, тут мені трохи завдання, але ж. Добре, тепер наше завдання це. Ну, боже мій. О, все. Настроїли. Знаєте, от коли ранок, тут трошки так, погано. Поганенько. Наше завдання. Ні, це завдання буде потім. Тепер наше завдання — це посапати город. Знаю, знаю, я все це знаю. Наша місія — це забрати все з городу. Капусточка росте. Ура, ну що ж. Наступне наше завдання — це поснідати. Знаю, що це трохи нудна гра, бо вона мирна. Нормальна. Ну, хоча, знаєте, є багато таких ігор, які такі, які не хорорні. Я то подумав, чому ми в Чікінгані завжди робимо тільки хорори з іграми. Добре. Ага. Значить, ми прийшли на кухню, і в нас різко помінялося завдання. Різко помінялося у нас завдання піти в нашу кімнату і взяти там бутербродики. Тепер наше завдання бутербродиками піти.
І поїсти. Прикольно, мені подобається гра про аватара, яку я, до речі, випущу п'яту частину. Ну, я не краду Суперсін 195К, я признаюся, я і є ним. Ам-ням-ням, ам-ням-ням. Добре. І ми можемо відпочити. Ура, ми можемо відпочити. Па-парам, па-парам. Ау! Тепер наше завдання це піти і взяти грибочки. Ну, назбирати грибочки, і на цьому у нас закінчиться гра. Знаю, вона коротенька. Але хто хоче, то оновлення, до речі, буде скоро. Ну, вони будуть частіше виходити. Так, наша місія — це знайти грибочки. Перший грибочок, другий грибочок і ще три грибочка. Зараз. О. Добре. Тепер ми йдемо додому і. А, ні, ні. Зараз у нас буде ніч. Добре, що в мене є ліхтарик. Нам треба дрова, погрітись, і вже на цьому закінчиться гра. Обхід. Так, єдині дрова, що у нас залишились, це ось ті дрова нам також підійдуть, але ті нам також треба. Наша місія — принести дрова до дому і поставити їх в пічку. Ну, добре, ну, як я знаю, то ти приносиш одні дрова, далі в тебе другі самі приносяться. І далі тобі потрібно лише піти спати, і на цьому у нас закінчиться гра. Знаєте, гра на 8 хвилин.
Пам. І. Ну що ж, тепер можна погрітись. А, до речі, ми маємо закривати двері. Хто хоче, я можу зробити хорор про дачу. Добре. Йдемо спати і закінчуємо гру. А, ні, точно. На добраніч. Все, ми маємо написати на добраніч. Знаєте навіщо? Бо ми приїхали тільки на 2 дні. Знаю, на добраніч ми пишемо це своїй сім'ї. Гра закінчена. Тум, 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 тум. Ту-ту-тум. Тум, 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 тум. Ту-ту-тум. Тум, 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 ту-тум. Тум, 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 тум. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тум, тум, ту-тум, тум, тум, ту-тум. Тум, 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 ту-тум. Ту-тум, тум, тум. Тум, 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 тум. Ту-ту-ру-ту-ру-тум. Турум, тум, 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 тум. Ту-тум, тум, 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 ту-ру-тум. Ту-дум, тум, тум. Тум, тум, тум. Турум, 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 тум, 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 тум. Тум, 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 тум. Ау. Тум, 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 тум. Тум, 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 турурум. Турудум, тум, туру, тум, туруру, ту, туруру, ту, туруру, ту, туру.
Ну що ж, дякую за перегляд. Як ви бачите, ми пройшли всю гру про дачу. Знаю, вона коротка, але мапа велика. Добре, в оновленні я постараюсь зробити. Ой, тобто розробник постарається зробити більше. Добре. Так як це моя гра, я постараюсь зробити вам більше завдань, аби ви побачили, як їх проходити. Добре, дякую за перегляд, всім па-па!